Привіт! З вами AlanBlack, і це CM Punk від бунтаря ROH до революціонера WWE. У 2005 році CM Punk був однією з головних зірок ROH, яка славилася своїм технічним стилем реслінгу та фанатською базою, що цінувала щирість і відданість. На той момент CM Punk уже мав репутацію майстра промо і чудового реслера. Його тривале суперництво з такими зірками, як Самоа Джо, зробило його іконою незалежної сцени. Однак, у червні 2005 року стало відомо, що CM Punk підписав контракт з WWE, найбільшим реслінг-промоушеном у світі. Ця новина була сприйнята фанатами ROH як сумна, але очікувана, адже багатьох талановитих реслерів незалежної сцени на той час забирала WWE. На шоу Death Before Dishonor 3 18 червня 2005 року CM Punk мав останній матч в ROH, в якому він зіткнувся з тодішнім чемпіоном ROH Остіном Ерісом. Усі очікували, що Панк програє і піде з компанії з високою піднятою головою, віддавши факел своєму супернику. Матч був технічним шедевром, як і очікували фанати. Але після неймовірного фінального моменту CM Punk несподівано переміг Еріса і став новим чемпіоном ROH. Цей результат шокував аудиторію. Натовп спочатку вибухнув радісними оплесками, але реакція змінилась, коли CM Punk взяв мікрофон. Стоячи в центрі рингу, CM Punk розпочав одне з найвідоміших промо у своїй кар'єрі. Він сказав, що ніколи не був відданий ROH і завжди використовував компанію лише як інструмент для просування своєї кар'єри. Тепер, отримавши контракт з WWE, він має намір забрати титул ROH з собою і залишити компанію без головного поясу. Далі CM Punk дістав контракт з WWE і на очах у розгніваних фанатів підписав його прямо на титульному поясі ROH. Це був акт крайнього зухвальства, який назавжди змінив статус компанії. Протягом літа 2005 року CM Punk продовжував захищати титул ROH, граючи роль головного зрадника. Його промо під час шоу стали ще більш провокаційними. Панк неодноразово насміхався з фанатів, називаючи їх наївними за те, що не вірили в нього. Він навіть говорив, що вони купували його мерч, думаючи, що підтримують його, свого хлопця, хоча насправді він лише маніпулював ними. У кожному матчі фанати сподівались, що суперник CM Punk нарешті переможе його і поверне титул у компанію. Але CM Punk кожного разу знаходив спосіб залишатися чемпіоном, використовуючи свою хитрість, майстерність і навіть шахрайські прийоми. Кульмінацією цього сюжету стало шоу ROH Redemption, яке відбулося 12 серпня 2005 року.
яке мало стати останнім виступом CM Punk в Ring of Honor. У головному матчі вечора CM Punk захищав титул проти Джеймса Гібсона, Крістофера Денілсона і Самоа Джо. Зрештою, Гібсон переміг і повернув титул компанію. Після матчу CM Punk виголосив емоційне промо, у якому подякував ROH, фанатам і своїм суперникам за роки, які вони зробили його тим, ким він став. З одного боку, вони попрощалися зі своїм героєм, а з іншого не могли забути про його зраду. 6 років по тому, у 2011 році, CM Punk уже був частиною WWE, але попри свої таланти залишався в тіні таких суперзірок, як John Cena, Ренді Ортон і Двейн Скеля Джонсон. Панк був недоволений тим, як компанія поводиться зі своїми рестлерами, зосереджуючись на обраних іграшках керівництва, замість того, щоб давати шанс талановитим виконавцям. Це невдоволення стало основою одного з найбільш знакових сюжетів в історії WWE. 27 червня 2011 року на шоу Raw CM Punk виголосив промо, яке назавжди змінило його кар'єру. Він сів на рампу і почав говорити. Його слова були настільки щирими, що фанати повірили, що це не частина сценарію. Панк розкритикував Джона Сіну, назвавши лицеміром і улюбленцем керівництва. Він також згадав про Двейна Джонсона, який повернувся до WWE для головного ф'юду на WrestleMania, і заявив, що компанія більше цінує минуле, ніж працюючих на повну виконавців. Крім того, CM Punk відкрито виголосив зневагу до керівництва WWE, зокрема Вінса Макмена і його родини. Він сказав, що його контракт закінчується 17 липня і він має намір піти з WWE, забрати титул чемпіона світу з собою. Ця промова, яка отримала назву Pipebomb, стала вірусною і привернула увагу як фанатів, так і ЗМІ. Раптом CM Punk став антигероєм, символом боротьби проти корпоративного гніту. На Money in the Bank 17 липня 2011 року CM Punk зустрівся з Джоном Сіною в Чикаго, в його рідному місті. Матч мав надзвичайно високі ставки. Якщо CM Punk переможе, він забере титул з собою і покине компанію. Аудиторія була повністю на стороні CM Punk, створюючи атмосферу, яку неможливо забути. Матч став класикою із численними емоційними моментами. Наприкінці Панк переміг Сіну попри втручання Вінса Макмена і залишив арену через натовп з титулом в руках. Після цього CM Punk зник з WWE, але продовжив з'являтися в незалежних заходах, показуючи титул і змішуючи реальність з вигадкою. У той же час WWE провела турнір за вакантний титул, який виграв Рей Містеріо, перемігши Міза на шоу Raw. Але в мейн-евенті він програв Джону Сіні.
Але через 3 тижні CM Punk несподівано повернувся на Raw з титулом в руках, заявивши, що він справжній чемпіон. Це призвело до матчу між ним і Джоном Сіною на шоу SummerSlam, де CM Punk переміг, але одразу ж після цього втратив титул через втручання Альберто Дель Ріо, який використав контракт Money in the Bank. Зараз я вам коротко розповів, що відбувалося в ROH і WWE. Тепер ми підходимо до головного запитання, яке літо CM Punk було найкращим. Літо CM Punk ROH, яке відбулося у 2005 році, стало символом бунтарства на незалежній сцені. На той момент ROH був домівкою для фанатів, які шукали альтернативу корпоративній машині WWE. CM Punk уособлював цей дух, але його рішення підписати контракт з WWE викликало шок у шанувальників. Ця реальна подія стала основою для одного з захоплюючих сюжетів в історії незалежного реслінгу. Панк виграв титул чемпіона ROH, хоча всі знали, що він залишає компанію. Його промо, в яких він відверто заявляє, що покидає корабель і навіть погрожував забрати титул з собою, викликали величезний резонанс. Цей сюжет закінчився зворушливим фіналом, коли CM Punk програв титул Джеймсу Гібсону, а наступного дня програв Коті Кабані, своєму другові, віддавши належне своїй спадщині в ROH. Це літо допомогло ROH піднятися на новий рівень і продемонструвати, що навіть незалежний промоушен може створювати сюжети, які не поступаються за якістю історіям WWE. Проте вплив цього періоду був обмежений аудиторією інді-реслінгу, і на глобальному рівні історія залишається маловідомою. У 2011 році CM Punk повторив свій тріумф, але вже на сцені WWE, створивши літо CM Punk, яке стало революційним для мейнстріму. Все почалося з його знаменитого Pipebomb, де відкрито CM Punk критикував WWE, Вінса Макмена, корпоративну культуру та навіть фанатів. Це було настільки переконливо, що багато хто повірив, що це не частина шоу, а справжній бунт. Сюжет розвинувся до того, що CM Punk заявив про закінчення свого контракту, вигравши титул WWE у матчі проти John Cena на Money in the Bank 2011 року. Цей момент війшов в історію як один з найкращих матчів WWE, а перемога CM Punk у рідному місті Чикаго стала символом тріумфу індивідуальності над системою. Навіть після того, як Punk пішов з WWE, він залишився частиною історії, з'являючись в незалежних шоу з титулом WWE. Хоча його швидке повернення трохи знизило напругу сюжету. Цей період закріпив за ним статус головної зірки компанії, як він і хотів.
Вибір між цими двома періодами залежить від того, що більше резонує з вами. Літо CM Punk ROH символізує бунтівський дух і щиру емоцію незалежного реслінгу. Ця історія про людину, яка вийшла за межі своїх можливостей і залишила спадщину, що досі надихає фанатів інді-сцени. У той же час літо CM Punk у WWE – це революція на глобальній арені, яка змінила сприйняття реслінгу незалежного походження. Панк став голосом незадоволених, кинув виклик системі і довів, що навіть у корпоративній структурі можна залишатися собою. Отже, якщо оцінювати вплив на глобальну індустрію, літо CM Punk у WWE було визначальним. Воно змінило правила гри і залишило слід, який відчувається до сьогодні. Проте, якщо вам важливий справжній дух та емоції незалежної сцени, тоді літо CM Punk ROH – це неперевершений момент. CM Punk був і залишається унікальним явищем, і обидва ці літа є свідченням його геніальності. Думаю, відповідь на одне запитання, яке всіх турбувало, я дав. Тепер цікаві факти про кожне літо CM Punk спочатку в ROH. Факт номер 1. CM Punk розмалював титул ROH логотипом WWE. Це був яскравий момент, який шокував фанатів. Під час свого промо CM Punk переніс титул ROH і розмалював його логотипом WWE, демонструючи, що він готовий зрадити ROH заради великої сцени. Такий вчинок викликав бурю емоцій, адже фанати незалежного реслінгу сприймали це як зраду своїх ідеалів. Факт номер 2. CM Punk підписав контракт з WWE за лаштунками прямо перед виграшем титулу ROH. Це створило парадоксальний момент. Фанати раділи його перемозі, не підозрюючи, що він вже домовився про перехід у WWE. Цей факт став ядром його heel turn у, що дозволило створити інтригу навколо його спроби вкрасти титул ROH. Факт номер 3. Фінальний матч CM Punk ROH закінчився його програшем проти Кольта Кабани. Цей момент був сповнений символізму. Панк передав естафету своєму давньому другу і супернику Кольті Кабані у матчі 2 з 3 утримань. Попри всі суперечки, CM Punk завершив свій шлях у ROH з гідністю, подарувавши фанатам емоційне завершення одного з найкращих сюжетів незалежної сцени. Тепер цікаві факти про літо CM Punk у WWE. Факт номер 1. CM Punk дійсно підписав контракт з WWE всього за кілька годин до Money in the Bank. За сюжетом CM Punk мав залишити WWE з титулом, оскільки його контракт закінчувався. У реальному житті це була правда.
Його контракт дійсно сплив 17 липня 2011 року, в день ППВ. Угоду було укладено буквально за кілька годин до матчу, що додало автентичності цій історії. Сам матч Чикаго залишався один з найбільш емоційних в історії WWE. Факт номер 2. CM Punk з'явився на незалежному шоу з титулом WWE після втечі з компанії. Через кілька днів після того, як CM Punk покинув WWE, він несподівано з'явився на турнірі незалежного промоушену All American Wrestling. Він фотографувався з фанатами, демонструючи титул WWE. Цей жест підкреслив образ бунтаря, який не підкоряється правилам навіть у реальному житті. Факт номер 3. У своєму знаменитому Pipe-бомбі CM Punk зламав четверту стіну, згадавши NJPW та ROH. Це був рідкісний випадок, коли WWE згадала конкурента або незалежні промоушени у своєму ефірі. Панк говорив про те, що він міг би залишити WWE і виступати в New Japan Pro Wrestling чи повернутися в Ring of Honor. Це зробило промо ще більш реалістичним і викликало величезний резонанс серед фанатів. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то не забудь поставити лайк, для мене це дуже важливо. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться Wrestling, дивіться його багато. Всім до побачення.